Добрий день, шановні наші телеглядачі українськомовної телекомпанії «Столиця». Як ви бачите, ми знаходимося в робочому кабінеті Юрія Анатолійовича Кармазіна, патріота України, голови партії захисників вітчизни. І сьогодні в історії України і в Юрія Анатолійовича, в мене, всього українського народу ще одна дуже трагічна дата. Загиб ще один український патріот. Це полковник Олександр Леонідович Гуменюк. Я бачу, Юрій Анатолійович, ваш запалена лампадка і стоїть його портрет. Ким був цей чоловік для вас?
В першу чергу це був захисник вітчизни. І як тільки стався напад на Україну, як тільки ми планували, як країну захищати, ми обговорювали в тому числі і питання про формування органів територіальної оборони, самооборони людей, про озброєння людей. І одна з реалізацій цього і стало формування загонів територіальної оборони, і від Київської області саме Олександр Гуменюк очолив таке формування е, територіальної оборони як командир батальйону. І е, він неодноразово був в цьому кабінеті, тому мені дуже прикро сьогодні е, усвідомлювати, що ця людина більше не зайде сюди, що ця людина більше не поклониться до ікони Божої Матері Милуючої. І через це ми поставили його портрет, який знайшли в, в інтернеті, і до свічок, щоб він, до лампадки, щоб воно за світлу пам'ять цієї людини, у якої залишилось, яка дуже хотіла жити, у якого залишилось троє синів. Троє маленьких синів, бо дванадцять років це такий вік, ще маленький, вони залишились у нього. І він, він, він хотів, щоб Україна дійсно була стала міцною державою.
Троє близнюків в нього.
Ми неодноразово обговорювали з ними питання оборони України, і ми працювали з ним над нормативно-правовою базою в галузі безпеки і оборони, і сиділи разом по статутам військовим, аналізували ситуацію по Криму, в чому помилка, хто що неправильно зробив. Ми разом мали одну спільну думку, що це результат зради, зради вищого керівництва України, яка, яка могла...
Він з першого дня був на Майдані, Гуменюк, пішов добровольцем на війну.
Да, і я хочу вам сказати, що що е, ще з Майдану він був е, дуже патріотичним, патріотичною людиною, і важко дуже формувався цей батальйон. Е, були, було, не було, не було ні на кого форми, цю форму треба було діставати.
Амуніції, певно, він жалівся, не було.
Е, важко формувався, скажімо так.
Він хвилювався за офіцерів, за квартири.
Е, важко, важко формувався, і ми обговорювали питання забезпечити житлом, житлом, і ми дещо робили, намагалися зробити, але ми не є такими багатими, потужними, щоб ми могли забезпечити, але ми хотіли порадувати офіцерів тим, щоб будувати житло і щоб були впевнені люди в тому, що сім'ї не залишаться без житла, без піклування. Через це я вважаю, що світла пам'ять Олександра Гуменюка, вона зобов'язує для того, щоб ми абсолютно щиро, відверто зараз сказали, що крім нього сьогодні загинуло за цю добу біля двадцяти чоловік. Біля двадцяти чоловік із тих даних, які ми поки що знаємо.
Кращих синів нашої.
Да, кращих людей. Із тих даних, які ми поки що знаємо. І е, безліч людей, що було поранено. Е, це е, колосальна ціна, яку ми платимо, в тому числі за безпорядність уряду, який е, зробив подання до президента, а президент потім затвердив ті е, злощасні дні на перемир'я, які були дані сім днів, а потім ще три дні. Ми бачили, що рукоплескали тому і фрау Меркель, її сьогодні в народі називають фрау Ріббентроп, і інші. Е, вони то схвалювали, а бійці кожен день щодня телефонували і кажуть: ну зупиніться, що ви робите? Щодня від тисячі до півтора тисяч заходить сюди живої сили з території Російської Федерації, заходить маса танків, заходять бронетранспортери, а ви все тримаєте перемир'я, що ви робите? І е, такої ж ми про це чомусь не говоримо. А це є одна із причин, чому опинилося скільки важкої техніки е, в руках е, терористів. І е, те, що не було введено військовий стан, е, це величезна помилка, яка продовжується по сьогоднішній день. Ми до сьогоднішнього дня говоримо, що люди гинуть під час антитерористичної операції. Ні, люди гинуть під час війни.
І для сьогодні абсолютно ні для кого не є таємницями про ті навіть е, викидання інформації, які йдуть від е, вояків Російської Федерації, де курсанти показують, що їх привозили стріляти по Україні з системи ГРАД, е, де вони викидають фотографії свої, і це є докази сьогодні беззаперечні. Є беззаперечні докази не тільки наших журналістів, не тільки наших прикордонників, не тільки наших вояків, чи п'ятдесят першої бригади, чи двадцять четвертої, чи дев'яносто п'ятої, і всіх інших бригад, які і прикордонників, які опинилися між двома вогнями, між, між вогнем терористів, бандитів і між вогнем російських окупантів, які фактично продовжують з двадцять першого лютого, в них недаремно на медалі за Крим написано час двадцять перше лютого. Вони двадцять першого лютого почали війну з Україною. Не визнавати цього можуть сьогодні тільки політично сліпі люди.
Юрій Анатолійович,
І більше, і більше того, я вам скажу, наслідки, які сьогодні мало хто розуміє. При введенні військового стану, при очищенні міста, любого чи містечка, чи селища, зобов'язані запроваджувати військове командування. Військове командування – це значить, що один військовий комендант є. І далі цей військовий комендант має перебрати на себе керівництво. Не так, як зараз, що замість Штепи керують, я маю на увазі місто Слов'янськ, керують е, хтось із тих, хто їй допомагав колись здавати місто терористам. Е, а зовсім би інші люди ці були відсторонені від влади.
тобто військові професійні спеціалісти, які, які, які б мали тримати.
Тому, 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 тому військовий, військовий буде тільки військовим комендантом. Це може бути призваний люба людина, яка призвана. До речі, до, по відношенню до призову нам треба зовсім змінити е, свою точку зору. У нас є закон, який називається про військові обов'язки е, і військову службу, про мобілізацію, е, про мобілізаційну підготовку, мобілізацію. У нас вже третя мобілізація, а ми ще неправильно підходимо взагалі до того питання.
Тобто в Україні йде війна на повний чин і кажуть, що це
Яким чином? В Україні, по-перше, треба нам визнати, що в Україні йде війна. Перше. Якщо йде війна, значить має бути запроваджений військовий стан.
війна між, між ким, Юрій Анатолійович?
Це друге. Йде війна між Україною і Російською Федерацією, окупантом. Окупантом є Російська Федерація. п'ятнадцять відсотків території України вже знаходиться у, в руках окупанта. Я запитую, яким чином тоді ми абсолютно спокійно відкрили кордони і не вводимо відповідальність, яка була введена в Кримінальному кодексі, була відповідальність за незаконне переміщення через державний кордон людини. А сьогодні він приходить і каже, да, мене наняли, я маю заробляти е, скільки-то тисяч доларів за місяць, чи то в рублях ці суми називає. І ми його відпускаємо, склавши протокол, що ми йому забороняємо в'їзд до України. Ну це сміхотворно. Він прийшов на територію України, незаконно перейшов кордон, не через пункт пропуску, він уже має бути заарештований і відбувати тут покарання. Разом з тим, всі роблять вигляд, що цього немає. Російські журналісти просто так тут працюють і більше того, нагнітають істерію сьогодні. Через це я вважаю, що їм має бути заборонено тут перебувати, хай отримують інформацію. Це воююча сторона, Російська Федерація. Нам треба чітко визнати, що Україна сьогодні бореться не з, тільки з терористами. То п'ята колона, яку розпалять, якщо є а Україна, ці терористи керуються кадровими, підготовленими військовими, крім всього іншого, як називати те, що наших військових обстрілювали і знищували, і е, скільки ранених сьогодні із-за цього, із-за прямої е, агресії, тобто відкриття вогню е, за нашою територією, з території Російської Федерації по Україні. Це підпадає повністю під всі означення військової агресії. Через це я вважаю, що президенту Порошенку, якого ми сприяли приходу до влади, треба назвати речі своїми іменами. І не у нас, у нас, ну, будемо казати так, ми хотіли припинити війну якнайшвидше.
Сприяли, бо не було іншого вибору. Давайте почнемо з того. І він обіцяв, що зупинить війну.
І так, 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 так.
Тому багато людей проголосувало за нього.
Більше, більше того,
Саме перша його обіцянка була, що на протязі місяці він зупинить війну.
більше того, більше того, я хочу вам сказати, що Центральна Рада партії захисників вітчизни прийняла звернення до всієї держави, до всіх політичних сил з тим, щоб ті, хто балотується на посаду президента, зняли свої кандидатури на користь найрейтинговішого кандидата, щоб ми закінчили вибори в один тур. Слава Богу, ми вважали, що це величезна перемога українського народу, і ми очікували, що першою дією, яку зробить Порошенко, це він введе надзвичайний стан. Тільки прийняв присягу, зразу так, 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 в Донецькій, в Донецькій і в Луганській області.
Військовий стан, там, де відбувалися е, події військові.
Да. А зараз стоїть уже питання так, що ми стоїмо перед питанням, е, яке висить в повітрі. А можливо, вже треба вводити військовий стан на території всієї України.
Тим більше вже третя хвиля мобілізації пройшла.
Тому що, тому що, тому що вже йде диверсії, і відбуваються диверсії на території Харківської області, на території Запорізької області, на території Одеської області, на території Херсонської області.
В Києві танк вкрали, заводи,
Е, на те, ну, я кажу про диверсійні поки що такі дії. Е, а те, що е, має бути запроваджено і е, зовсім інший режим е, в усій державі, це абсолютно, це абсолютно правильно.
перевірки документів.
І те, що, знаєте, ми маємо по-іншому підійти, ви сказали зараз під час своїх питань, кілька разів назвали слово мобілізацію. Поки що йде не мобілізація, а про, про, профанізація мобілізації. Через що? Через те, що Призиваються е, люди, які проживають виключно або в центрі України, або на заході України і е, на півдні України. Люди, які проживають на сході України, практично не призиваються, мотивуючи це тим, що ось не можуть по місцю проживання знаходяться.
Воєнкомати не працюють, так.
Вибачте мені, будь ласка, у кожного військового обов'яз-, зобов'язаного, який виїжджає з дому бодай на одну добу, має бути при собі знаходитись військовий квиток і паспорт, і це має бути про це указ президента виданий. Для цього не треба ніяких додаткових повноважень. Має бути указ президента виданий. І любий чоловік, який є призивного віку, і який здатен за станом здоров'я бути в армії, має бути туди призваний. І ми догралися вже з е, тим, що ми говорили весь час про формування професійної армії, і розуміли її одним чином. Ми її розуміли тільки як армія по контракту. Це абсолютно неправильний підхід, нам треба про нього забути. І в тому числі пам'ять про покійного полковника Гуменюка теж говорить про те, якраз ми обговорювали, ми говорили, який підхід в Ізраїлі до оборони своєї держави. Там введена загальна військова повинність, і ніхто не вийде за кордон, якщо він в призивному віці, ніхто. Е, якщо це навіть жінка, бо жінка призивається там на два роки, це загально обов'язково для всіх, і чоловік призивається на три роки. І нічого, ніхто не помер, бо вони захищають свою державу. Е, ті, хто не може за станом здоров'я, ті можуть е, бути притягнуті до якихось робіт по ремонту техніки, е, по е, підготовці військових формувань, по підготовці обладнання для військових.
Свого роду стройбати такі військові.
Для військових. Якщо хочете знати, то і будівельні батальйони, які називалися російською стройбати, також мають мати право на існування і також мають бути, бо є й така робота відновлювати. Я не хочу коментувати так звану, підкреслюю, так звану війну і піар, який робиться на цьому. Ніякий піар здійснюватися на смерті людей не має бути.
Але ж, Юрій Анатолійович,
Люба допомога, люба допомога армії, люба допомога Національній гвардії, люба допомога пораненим – це обов'язок, це духовна потребність кожної людини. І знаєте, коли ми зібралися в партії захисників вітчизни думати, як хтось вже знаходиться в тих, в тих частинах чи батальйонах, хтось пішов перший призов, другий, чи попав під третій призов, хто не попав під ці призови, чи зараз з якихось причин не, не, не здійснюється, той займався чи виготовленням, скажімо, отаких е, Молитв, молитовників захисника вітчизни, де ми передбачили молитви і псалми воїна. І тут передбачені всі молитви і за Україну, і за українську церкву, і за український народ, і при е, тому, що при даруванні перемоги в битві, і про збереження життя на полі битви. Тобто ми такі от і е, зроблений молитовник це таким чином, що він в любу кишеньку поміщався. Бачите, він поміщається в любу кишеньку, е, цей молитовник. І е, точно так ми доручили, у нас зараз голова секретаріату Лариса Лусюк займається зв'язком тільки з е, госпіталями, з пораненими. Е, величезна проблема виявляється, що нібито нас, нам весь світ має допомагати, але насправді вони ж знають, що ми боремося з тероризмом. Ми не воюємо, вони знають. Бо ми самі не оголошуємо про те, що проти нас воюють. Через це нам не треба оголошувати про стан війни з Російською Федерацією. Весь світ бачить, що на нас напала Російська Федерація, що вона відібрала у нас п'ятнадцять відсотків території Крим. Нам треба оголосити військовий стан. На мій погляд, герої ті, хто сьогодні не повернувся, по-перше, і по-друге, ті, хто поранені. Оце є герої. Е, ті герої, ті герої, хто піднімає питання, хто не згинає свою спину, оце герої.
Винищують героїв, Юрій Анатолійович.
І е, я знаю, що у нас сьогодні герої весь український народ. Через це я ставив і ставлю питання про озброєння людей, принаймні е, офіцерів запасу, раз, е, про озброєння козацтва, яке прийняло присягу, яке вірне Україні, яке хоче захищати Україну. Я ставлю питання про те, щоб сьогодні ми дуже бережно відносились до кожного, до сім'ї, кожного, хто загинув. Ми маємо прийняти зараз програму «Житло для військовослужбовців» і працювати вдень і ніч. Три зміни зараз має бути. У нас не має бути безробіття. У нас мають бути готуватися і будуватися квартири для е, учасників цієї війни, для тих, хто захищає вітчизну.
Пустих скільки стоїть, недобудованих.
І у нас, у нас не має бути питання в цьому.
Чому нема державної політики такої?
Так от я вам ще раз кажу, у нас є цілий віце-прем'єр, який за це опікується, цілий міністр, який за це опікується.
Гройсман.
У нас є е, люди, які за це опікуються, але ми не побачили бодай жодного шевеління, чи душі, чи серця, направленого на це. Хіба не можна було кинути сьогодні мільярд гривень і сказати, що кожне місто, кожне місто України, кожне буквально, побудує мінімум по два-три будинки. Хіба це проблема для міста? Для того, щоб там жили герої.
Довів хто?
Несвоєчасне введення закону надзвичайного стану привело до цього.
Довело до цієї ситуації.
Тобто, в першу чергу, винен пан Турчинов.
Відповідати має влада.
В першу чергу, мав пан Турчинов.
Так. І Яценюк.
Він тоді, він тоді, і Яценюк як прем'єр, вони тоді що казали? Що не проведемо вибори, якщо оголосимо надзвичайний стан. Та якби ви, недоумки, оголосили надзвичайний стан, військовий стан тоді, то ви б за десять днів ліквідували весь той е, нарив, який був, і далі забезпечили мир і спокій.
Не було б такої руйнації.
До тоді б ви, недоумки, не допустили до того, що ви здали е, Луганськ і Донецьк, свідомо здали, що ви за сто кілометрів, що ви за сто кілометрів запустили війська, які знаходилися в Славянську.
Не кажучи вже за Крим. Не кажучи, що вже за Крим.
І потім нам показують, що ось героїчно взяли Славянськ. Та ні, Славянськ був просто звільнений для нас в обмін на здоровенний Донецьк і Луганськ. І ми сьогодні маємо проблеми набагато більші, але мовчить Генпрокуратура. Я хотів би все-таки закінчити на позитивній ноті. Я хочу побажати е, нашій всій владі, щоб преображення Господнє, яке, якого свято ми зараз відзначали, воно преобразило. Преобразило їхні душі. Влади я маю на увазі. Преобразило серця. Е, наповнило серця кожного українця любов'ю до України, любов'ю до всього українського, е, любов'ю до миру, любов'ю до і співчуттям до ближнього, і е, забезпечило і єдність е, українського народу е, для вирішення цих проблем, і відкрило е, той третє око, яке, кажуть, має бути е, у людей, е, бо ми відчуваємо душею, серцем, як нас обманюють, коли нас, хто нас обманює.
І єдності українського народу. Воно у нас всіх є.
Так от, зупинити всі ці обмани і в кінці кінців е, побудувати ту хорошу, чудову, прекрасну Україну і зупинити Третю світову війну. Бо Третя світова війна, на превеликий жаль, ведеться з лютого, ведеться Російською Федерацією, і не визнавати це, не, незалежно від яких причин, це є злочин проти українського народу. Я за те, щоб припинили цей злочин, і переконаний, що ми з вами дуже швидко будемо святкувати перемогу над зовнішнім ворогом і над внутрішнім ворогом, над бандитами-терористами. І я хочу побажати, щоб це сталося якомога швидше. І хочу побажати, щоб смерть полковника Гуменюка була, мабуть, останньою смертю. Хоча хочу побажати, але добре розумію, що, очевидно, так не буде. Я хотів би побажати всім воїнам, щоб їх захищав Господь. Саме з цією метою ми І робимо все для того, щоб е, їм було добре, щоб вони їх, просимо у Господа, щоб їх охороняв Господь. І я закликаю всіх політичних сил, звертаюсь до всіх, не піартеся на війні. Соромно.
Гріх буде, великий гріх буде, і в котлі горіти будете.
Особливо, це великий гріх, особливо тим людям, які навіть, які навіть присягу не, які навіть присягу не приймали.
Народ вам не простить.
Це мені нагадує Януковича, який був верховним головнокомандуючим, а до цього відсидів, відмотав два терміни. І у нас сьогодні багато з тих, хто відмотав ті терміни, сьогодні радяться в тогу захисників вітчизни. Цього з вас ніколи не вийде, бо прийде час, і все таємне стане абсолютно явним. Я бажаю нам миру і перемоги. Дякую вам, пані Валентина, за можливість висловити свої погляди.
Юрій Анатолійович, я хочу додати за полковника Гуменюка. Ми його і ви, і я мали честь знати. Він пішов захищати наших з вами дітей, щоб нашим жінкам, нашим дітям жити було краще. Але залишилися його троє неповнолітніх синів.
дванадцятилітній хлопець.
дванадцять років – це троє близнюків. І пам'ять цієї людини ми не маємо права схибити, ми маємо поступати правильно і по совісті. Не мають гинути наші патріоти. Тож, народи України, думай, благаю тебе.